Це школа номер 33, а це клас інформатики. Тут можна без проблем знайти і друга, і порадника, і вчителя найкращого. І до уваги вашої Наталія Валерівна для нас не просто вчитель. Про інформацію та байти, системи пошуку та сайти, про все дізнаємось від вас, заходячи в інформативний клас. Необхідно нам навчитись, як створити документ і роботу наукову, графіки, 3D-основи, мову всіх складних програм поясните ви легко нам.
Наталія Валеріївна не тільки компетентна в науці та роботі, а й творча, також позитивна, в суспільному житті активна, доброзичлива й старанна.
Для нас вона як друга мама.
А вже після роботи, шкільні залишивши турботи, для мене вона просто мама, ніжна, лагідна, ласкава, з уроками справлятися і мудрості навчатися, не дивлячись на втому, допомагає вдома. Люблю тебе, матусю, люблю і поважаю, і кращої на світі матусеньки не знаю.
Ви наша гордість, ви найкраща, квітуйте й далі на радість нашу.